Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Віддаючи дитину до навчального закладу, батьки хочуть бути впевненими, що їх діти знаходяться в безпечному середовищі. Створення безпечного середовища під час навчання – пріоритетне завдання закладів освіти та поліції охорони. Наразі у Запоріжжі 173 заклада освіти знаходяться під захистом поліції охорони. Більшість цих закладів обладнана засобами охоронної та пожежної сигналізації, тривожними кнопками. Також встановлені системи відеоспостереження. Окрім технічних засобів охорони, в деяких закладах освіти забезпечують безпеку працівники поліції охорони, які здійснюють перепускний режим, комунікують з екстреними службами на випадок надзвичайної ситуації, реагують на правопорушення, їх припинення та затримання правопорушників. Як саме правоохоронці разом з освітянами забезпечують безпечний освітній процес, пропоную подивитися в сюжеті.
Добрий день.
Вже декілька років поспіль ми співпрацюємо з поліцією охорони. Наш заклад, Запорізький приватний Монтесорі ліцей, обладнаний системами пожежної та охоронної сигналізації. Також у нас є відеоспостереження, і за нашим порядком слідкує охоронник Олександр. Поліція охорони у нашому закладі – це спокій батьків і безпека наших дітей. У такий непростий час безпека наших учнів має бути на першому місці. Ми дуже вдячні поліції охорони за службу і за забезпечення безпеки на території Запорізького приватного Монтесорі ліцею.
Ми продовжуємо свої заходи щодо охорони освітніх об'єктів у рамках реалізації концепції безпеки закладів освіти. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг поліції охорони або отримання консультації телефонуйте на номер 98 99. Ми дбаємо про вашу безпеку.